Друзі, всім привіт! Ми знаходимося на чудовій локації аеродром Дівічки, де в цьому році ми організовуємо традиційний наш захід Heritage Ride 2025. Цей захід саме для власників класичної техніки. Як правило, це мотоцикли R90, R18 або якісь кастомні проекти на базі класики.
Ми хочемо запропонувати вам прийняти участь в невеличких перегонах з драг-рейсингу на власних мотоциклах.
Heritage Ride – це взагалі унікальний experience. Ми клубом R90 завжди намагаємось бути тут, тому це, перш за все, це спілкування за взаємним інтересом. Сьогодні я приїхав на BMW R90, це класична модель, яку вже не випускають, але я його бережу для наступних поколінь. При цьому катаюсь. Сьогодні нам влаштували адреналін, кожного разу новий досвід, нові емоції і нові знайомства. Тренування суперкласно, мені вдалося перемогти. Це унікальний досвід, коли на класичних мотиках ми тут ганяємось.
Мене звати Денис Золотих, власник біля 7 мотоциклів різних марок. В основному це BMW. Літаки і мотоцикли BMW – це вже історія, тому дуже круто тут. У Heritage Ride я беру участь другий раз. Треба завжди відвідувати, тому що це дуже крутий захід. Емоції дуже круті, але дуже не люблю програвати. Цього разу я, на жаль, програв. Тут дуже погано старт в мене відбувається, але ця проблема, вона вже давно, треба з нею працювати.
Вже втретє компанія BMW Motorrad об'єднує поціновувачів класичних мотоциклів на заході Heritage Ride. З кожним роком кількість відвідувачів нашого заходу зростає. Запрошуємо вас доєднуватися до спільноти любителів класичних мотоциклів та відвідати Heritage Ride у наступному році.
Мене звати Денис, я приїхав на R90 Urban Jazz, який вже не Urban Jazz трішки. Насправді, коли їдеш по місту, прям не дуже багато таких мотоциклів зустрічається. Я, наприклад, там за сезон планую дуже змінити свій мотоцикл візуально. Хочу його показати, подивитись на інші, можливо, хтось також займається такою ерундою, як я.
Мене звати Юрій, мотоцикл R90 100 Years Anniversary. Heritage Ride – це про життя, про спілкування, задоволення за кермом. На мою думку, до нього, можливо, готові не всі. Це більш, якщо побачите, там це такий 35 гарний плюс. Це люди, які розуміють, що життя воно проходить, а класика залишається. Її треба любити і насолоджуватися.
Всім привіт! Мене звуть Леонід Калаш, я керівник команди The Riders. І сьогодні ми вирішили трошки зробити різноманіття і влаштували невеличкий дружній драг-рейс серед власників цих мотоциклів. Ви зараз подивитесь і побачите, наскільки це було кайфово і весело, а ми вже наразі відпочиваємо після наших трудів в перегонах. Тож відпочивайте і ви разом з нами.
Щороку ми намагаємося зробити формат все цікавішим, змінюємо локації. В цьому році учасники змогли позмагатися на такому любительському фановому драгрейсингу. У нас завжди жива музика, смачна їжа, конкурси. Тому купуйте мотоцикл Heritage і станете частиною цієї спільноти.